Всім привіт! Мене звати Юлія, я зараз живу в Чорногорії. Я рада вас бачити на моєму каналі. Відео про моє життя викликало дуже багато коментарів. Я вам дуже вдячна за ваші слова підтримки, за компліменти, за побажання. Мені дуже приємно. Є деякі коментарі, на які я хотіла б відповісти зараз відео. Пише дівчинка, що вона дивиться мій канал ще з Анталії, і вона бачила мене в церкві. Будь ласка, коли ви бачите мене на вулиці, підходьте, знайомтесь, мені дуже приємно, тому що ми як родина, ви знаєте все про мене, а я про вас ні. Ну так нечесно трошечки, знаєте. Мені приємно, коли я бачу своїх підписників, якщо хтось не проти, я можу познімати на канал, ви будете знати їх. Ну, мені здається, що здається, приїхала одна моя підписниця, каже, йду по парку і дивлюся, Галя йде. А Галя була в мене відео. І я здороваюсь, каже, Галя, добрий день. Вона така, м? Каже, ви були в відео в Юлі. Розумієте, вже тоді вам легше приїхати сюди, в Чорногорії. А, я знаю того, а я знаю того, а я знаю, куди туди піти, а я знаю. І вас знають, розумієте? Вас навіть бачать відео, і люди такі, а, ми знаємо. Якщо я, наприклад, спішу на поїзд, я вже заходжу в поїзд, і я з вами не встигла познайомитись, ну, не, не ображайтеся, да? Значить, десь в другому місці зіткнемося і переговоримо. Але так, ви ж розумієте, я ж вас бачу. Каже, як це ти, Юля, бачиш? Я бачу, коли на мене дивляться підписники. Серйозно. Я зараз йшла е, в, на хор, і я дивлюсь, дівчинка з хлопчиком на мене так дивляться, я думаю, підписники вони. А ми ваші підписники. <laughs> Я кажу, я зрозуміла, у вас зовсім інший погляд, розумієте? Тобто я все одно знаю, що ви мої підписники. Просто коли ви проходите далі, не здороваєтесь, нічого не кажете, ну, добре, я нічого не скажу. Але мені приємно, якщо ви познайомитеся. Дівчинка пише, фото в костюмах, ви неймовірні, богиня. От куди турки дивилися? І така слізка, знаєте. Турки дивились на мене, ви не переживайте. Проблема вийти заміж за турка немає. Яка б я, може, там вже сорок сім років і купа в мене недоліків. Але вийти заміж за турка – це не проблема. Проблема, що мені це не треба. Розумієте? Ну, в мене такий характер, що я не знаю, якщо хтось підніме на мене руку, хто в цій схватці виграє. А я не хочу сісти в тюрму за те, що я когось там, може, не так відповіла йому, знаєте. Одна дівчинка пише, ну, зрозуміло, на дванадцять років молодший, ще турок, ще його родина, звичайно, через це ви втекли. Люди милі, ну, чесно, якби мені не дуже приємно, що таке враження склала. По-перше, хлопець був українцем. По-друге, хто буде змінювати країну через якогось мужика? Я розумію, коли дівчата з дітьми, і вони хочуть розлучитися, І чоловік може написати заяву в поліцію, щоб дитину не випускали. Так, вона збирає речі, вона виїжджає. Це одне правильне рішення, більше я не, не бачу. У мене що? Мене ні з яким чоловіком з Туреччини не зв'язує дитина. Шикарне відео, дякую. Де живуть друзі? В Україні чи Чорногорії, що дають такі поради? Якщо навіть є запас коштів, він не витрачається, щоб не залишитися без коштів, треба подумати про більш захищену країну. Я вам дуже вдячна за пораду. Тільки якщо ви даєте пораду, то ви кажете, яку країну. Тому що у всіх країнах Євросоюзу стоїть таке правило: ви отримуєте В Н Ж, якщо маєте мінімум двісті п'ятдесят тисяч євро, в деяких триста тисяч євро. Я вам вже казала, що в мене таких коштів нема. Якщо ви знаєте якусь країну, де В Н Ж дають без зазначення, скільки має коштувати квартира, будь ласка, напишіть. Це перше. І друге, ви можете якось під сумнів ставити мої розумові здібності. Можете мене матюкати, посилати, обзивати, якими хочете словами. Але, будь ласка, запам'ятайте одне. Ніколи, ніяк не ставте під сумнів поради моїх друзів. Чому? Тому що ви їх не знаєте. Ви мене знаєте. Ви можете сказати, яка я, і, і якось мені дати пораду. Ви не знаєте людей, з якими я спілкуюся, і тому для того, щоб вам не відповідати перед Богом, що ви якось неправильно подумали про людей, яких ви навіть не знаєте, не пишіть такого. Тому що, ну як сказати, я не ображуся, якщо ви мене будете матюкати, ще раз вам кажу. Мені абсолютно по барабану. Ви бачите мої помилки, і це буде заслужено. Якщо ви, <laughs> чесно вам скажу, якщо хтось напише самі останні слова, які можна взагалі придумати на цій планеті, самі більші мати і самі образливі слова, і ви мені це напишете, повірте, ви навіть не напишете двадцять п'ять відсотків з того, що ким я є. Але тільки не про друзів, тільки не про моїх е, знайомих, які ви бачите в відео, е, тому що ну, я таке не, не сприймаю. М-м. Е, Юля, ну вони прям ідеальні, вони не можуть помилитися. Можуть, але це вирішую я. Тобто я на це дозвіл не даю. Але я вам дуже вдячна за ваші поради, мені особисто. Це класно. Бо я розумію, що ви за мене переживаєте. Є підписники, які радять мені познайомитись по інтернету, що сорок сім років все ще не пізно. Я знаю, що це ще не пізно. Дівчата, не проблема в цьому. Проблема в моєму характері. Ви розумієте, що я нарешті усвідомила, що виходити заміж це не так легко. Вийти можна легко, проблем нема вийти заміж. Замужем потрібно не пропасти. Тому що це треба служити чоловіку. Я вам це кажу, поясню, я це усвідомила. А з моїм характером Щоб мені хтось сказав, що тобі туди не можна йти, і ми туди не поїдемо, куди ти хочеш. Не тому, що нема грошей, а просто того, що, ну, коли нема фінансів, я розумію. Ну, коли це відбувається через те, що чоловік не захотів. Ну, ви розумієте, я не та людина, яка скаже, добре, ні, ну, а це так не можна. Це треба служити чоловіку. Мене запитали, чи я не розглядаю варіант жити в Україні. Звичайно, я можу жити в мами, тому що частина квартири приватизована, і вона є і моєю власністю. Ну, сорок сім років, знаєте, ну, я заробила на квартиру, де я можу пожити сама. Навіщо мені жити з мамою? Щоб вона вказувала вдягати мені шапочку. Повірте мені, я сама вже вдягаю шапочку. Мені не треба вказувати. Але в мене мама роб-, буде це робити, я знаю. Вона любить мене тикати носом, вона це завжди робила. Я не змовчу. Якщо тоді я це сприймала, угу, добре, добре, і це виховало мене масу комплексів, масу, які, з якими я до сих пір пропрацьовую їх, щоб нормально жити і спілкуватися з людьми. Мені знову це переживати, навіщо цей стрес мамі. Якщо я буду їй відповідати на, на ті моменти, які вона буде мені вказувати, навіщо їй це переживати? Ми дуже гарно спілкуємося по WhatsApp, ми, я вислуховую, що в неї там, як там, я їй розповідаю. В нас все нормально, але жити разом. Ну, там хтось написав, ой, ну вже така погана донька, що ну, хай я буду поганою донькою. Ну, я не збираюсь мамі на шиї жити. Вам подобається, будь ласка, це ваше рішення. Якщо я заробила на квартиру, я вже поживу сама там, де я хочу. Купувати в Україні житло під час війни я не бачу раціональним. Ну, купити, щоб мені розбомбили хату. Плюс, е, я розумію, що це може прям неправильно, але я хочу жити біля моря. Знаєте, в кожного є свої заскоки. Я залишилася в Анталії жити через те, що там було море. Не, не лише через те, що там я знала мову, і це теж впливає, але море. Не можу нічого з цим зробити. Отакі барські замашки. І я надію, що все буде добре, <laughs> і я таки буду жити біля моря. Ну ні, то ні, але спробувати можна, правильно. Юля, вибачте за запитання, але чому син не жив з вами в Туреччині? Я так розумію, йому за двадцять років і, мабуть, ще не одружений. Син жив в Туреччині. По-перше, він приїжджав кожен раз на канікули. Коли я купила квартиру, я купувала з розрахунком того, що два плюс один і буде його кімната. Тому що, ну, мені, знаєте, дві спальні навіщо?
І була впевнена, що він приїде, буде жити. Він приїхав в кінці сезону, тобто, знаючи, не перший раз, будучи в Туреччині, він мав знати, що це на початку треба робити для того, щоб влаштуватись на роботу, але все рівно знайшов роботу, він працював, підпрацьовував, приїжджала навіть до нього дівчинка сюди. І коли ми вже зробили йому візу на рік, так, скажімо так, ми заплатили гроші, і він мені каже: мама, я лечу додому, тому що в мене там друзі, в мене там дівчина, я там краще себе почуваю. Ну, тобто людина не захотіла вивчати мову, не захотіла почекати сезону, так, е, все, він дорослий. Те, що я могла зробити, купити квартиру, він, зробити В Н Ж. Він міг спокійно знайти роботу в будь-якому готелі і заробляти дуже багато грошей, як музикант, супер. Для нього тут країна просто, ну, і не захотів. Я не можу його якби вмовляти. Якби я зі своєї сторони зробила все. Він вже одружився цього року. Так що, я думаю, у нього все нормально. Він зараз навчається на юридичному. Вибачте, змушена була перейти в номер готелю, тому що дуже почався холодний вітер. І ще, знаєте, можна одягнутися, але мікрофон починає гудіти і нічого не чути. Тому вже другу частину буду дописувати тут. За всі питання, чесно вам скажу, дуже вдячна. Мені приємно, що піднялись такі теми, які ми не піднімали на каналі, тому що я не знаю, вам цікаво, не цікаво. І взагалі дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Всіх вас люблю, обіймаю і бажаю перемоги нашій ненці Україні та Ізраїлю.